Вітаю! Дещо забув вказати в своєму огляді на годинник Casio W800H, а саме розпіновку контактів на друкованій платі для увімкнення чи вимкнення тих чи інших функцій. Тому вирішив зробити такий невеличкий додаток до свого огляду, в якому позначив, яка пара контактів на платі за що відповідає. Сам я перевірив лише timer, і мені вдалося його увімкнути. Стосовно інших функцій, це інформація з мережі, я її особисто не перевіряв, тому ви можете користуватись цим малюнком на власний ризик. Отже, для увімкнення функції timer зворотнього відліку необхідно зняти припій з двох контактів по стрілочці, як ви можете бачити. Для того, щоб активувати додаткові 4 будильника, треба з'єднати два контакти за відповідною стрілочкою. Наступна пара контактів в разі їх сполучення вимкне в вашому годиннику функцію Dual Time, тобто другий часовий пояс, принаймні має вимкнути. Ось і все, що я хотів вам тут розповісти, тож до наступних відеооглядів. Сподіваюсь, що незабаром вони з'являться.